Я зовсім не хизуюсь перед вами, чесно. Я вам скажу, що проблем у нас більше, ніж достатньо. І казати, що ми тут какой-то подвиг, і ми що всіх победили, ну сразу, я вас прошу там про це, ну, не упоминати. Но якщо ви запитали, нам дійсно є от спільно що сказати.
На цьому відео, друзі, Олег Григоров, якого 15 квітня Кабмін погодив на посаду голови Сумської обласної військової адміністрації. Попереднього начальника Сумської ОВА, а це Володимир Артюх, звільнили після обстрілу Сум. Тепер справа за президентом Зеленським. Саме він має підписати указ про призначення нового голови Сумської області. На перший погляд, звичайна новина, друзі, про нове кадрове рішення. Але якщо копнути глибше, що ми й зробили, виникає запитання, чи усвідомлює президент, коли йому рекомендують ставити на одну із найбільш уразливих посад у прикордонному регіоні подібну людину? Спойлер, це дуже і дуже небезпечно. А деякі громадські діячі та військові із Сумського регіону взагалі називають нового кандидата на цю посаду зрадником. Тож його призначення керувати прикордонною Сумщиною може стати пострілом собі ж в ногу. Особливо на фоні розмов про новий наступ росіян на цю область. Про що заявляв сам президент Зеленський, до речі. Отже, друзі, Олег Григоров, генерал-майор поліції, працював у Сумській і Запорізькій областях, згодом працював в Луганській області. І на цьому хочу закцентувати. Зараз поясню чому. В серпні 2024-го отримав звання генерала поліції третього рангу з рук самого Зеленського. Але справжній шок викликає те, що сталося на Луганщині за участі Григорова в перші години повномасштабного вторгнення. Зараз ви почуєте історію, яка точно не була показана на офіційних сайтах, звітах та, ясно, що в телевізійному марафоні. Підпишіться на нас, якщо ще не підписані, друзі. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, у декларації за 2024 рік цей пан має кілька квартир, дві автівки, Mazda та Audi, понад 1,4 мільйони гривень готівкою, 120 тисяч на рахунках. Живе в гуртожитку, який належить університету офіційно. Але найбільше занепокоєння викликає не майно Григорова, а його минуле. Мій колега Юрій Бутусов стверджує, що саме ця людина в перший день повномасштабного вторгнення втекла із Луганської області, залишивши підлеглих, місцеве населення і зброю. Для розуміння, після його відступу, так би мовити, зі Сватового, зброя залишилась окупантам. Про це розповідає командир роти ударних БПЛА Сергій Лукашов, колишній поліцейський, який працював керівником Сватівського відділку поліції з 2012 по 2016 рік на Луганщині. Ну а нині є командиром роти ударних безпілотників ЗСУ, який воює на фронті. За його словами, Григоров не вжив жодних заходів, аби вивести чи зберегти озброєння. І сам втік на Дніпропетровщину ще 24 лютого, залишивши місцевих поліцейських без жодної інформації про те, як діяти.
На цьому відео начальниця слідчого відділення Сватівського відділку Наталія Рубан, яка разом із залишком місцевого поліцейського гарнізону із власної ініціативи записує звернення до громади на фоні непрацюючої поліцейської будівлі. Із усього керівництва поліції Луганщини тільки у цієї дівчини вистачило сміливості й розуму показати, що поліція на Луганщині є.
Ми, працівники поліції, на даний час в строю, ми працюємо, ми патрулюємо, незалежно від того, що приміщення Сватівського районного відділу поліції не працює. Але знайте, що ми є, що ми тут. У разі, якщо у вас виникають питання щодо вчинення злочинів, кримінальних чи адміністративних правопорушень.
Та справжній вибух інформації, друзі, попереду, бо прізвища, які з'являються далі, давно фігурують у справах про державну зраду. За словами Сергія Лукашова, до Сєвєродонецька Григоров повернувся аж через тиждень. І то після того, як, цитую, його вже майже підсрачниками туди погнав покійний заступник міністра МВС України Єнін. Про провал і бездіяльність можливого нового голови Сумської ОВА згадує і Оксана Коломієць. Це дружина загиблого офіцера Ярослава Коломійця. Вона стверджує, що її чоловік, тодішній начальник Старобільського районного управління поліції в Луганській області, особисто вжив заходів щодо вивезення зброї. Однак, коли вантажівка зі зброєю була вже за межами Луганської області, Григоров особисто віддав наказ повернути назад, і в результаті зброя потрапила до ворога. Жінка стверджує, що таких свідків, як її чоловік, Григоров просто позбувся. Жодних розслідувань про загибель ні її чоловіка, ні іншого офіцера поліції так і не було, незважаючи на її численні звернення. В Сумах 2024-му колишній голова облради Семен Салатенко прямо заявив: Григоров – людина Андрія Деркача, колишнього нардепа і агента ФСБ, який нині працює сенатором в Росії. Про Деркача, друзі, це не просто зрадник, це багаторічний впливовий гравець на Сумщині, випускник Академії ФСБ, на секундочку. І саме з його подачі, за словами Салатенка, Григоров отримав високі посади. За даними джерел Цензорнет, Григорова, попри зв'язки зі зрадником Деркачем та злочинну бездіяльність під час війни, просунули на посаду проросійські агенти в оточенні Зеленського, зокрема заступник голови Офісу президента Олег Татаров та його бізнес-партнер Андрій Портнов, які контролюють правоохоронну та судову діяльність в Україні. Хтось контролює, а хтось патронує своїми порадами з-за кордону.
До речі, сам Салатенко – ветеран, який 4 рази був поранений, зараз командує батальйоном Збройних сил України. Слова «проїбав все, що можна було проїбати» щодо Григорова – цитата від того ж Сергія Лукашова. Він прямо називає Григорова людиною, яка втекла, кинувши 1500 людей Луганського гарнізону. І що ми тепер маємо, панове, під час війни? Крок у підвищення. Людину, яка не змогла втримати ситуацію на Луганщині, планують ставити керувати прикордонною Сумщиною, областю, яка щодня під вогнем. Якщо це і є кадрова політика часів війни, то яка ж тоді буде кадрова політика без війни? Друзі, ми не маємо мовчати про все це. Скандальне призначення на Сумщині – це черговий тест на адекватність для Офісу президента. І тест для нас, чи проковтнемо ми ці неадекватні призначення, які можуть зробити прикордонний регіон ще більш вразливим. І це все на фоні розмов про новий наступ росіян на Сумщину, які активно точаться останнім часом. Друзі, допомагайте чесній журналістиці. В описі до цього відео ви знайдете нашу банку, Patreon і всі способи допомогти нам створювати для вас контент щодня. До зустрічі! Підпишіться на нас, якщо ще не підписані. Па-па!